Вправа 1754. Мотузку завдовжки 16,5 метрів розрізали на три частини. Одна з них склала 2/5 від довжини мотузки, а друга на 1,7 метра коротша за неї. Знайди довжину кожної з трьох частин. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку розберемося з першою мотузкою. Сказано, що вона склала 2/5 від довжини мотузки. 2/5 від 16,5. Ну, знайдемо спочатку 1/5. Для того пишемо перша дія. Нам треба 16,5 поділити на 5. Це буде 1/5 частина. Для того, щоб поділити на 5, найпростіший спосіб, щоб не ділити куточком, бо це громістко, ми можемо записати це таким чином, що поділити на 5 означає поділити на 10 і помножити на 2. Записуємо, що це 16,5, що ділиться на 10 і множиться на 2. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, то це буде 1,65, що множиться, залишається на 2. І це дорівнює. Ну що ж, як нам 1,65 помножити на 2? Я пропоную 1 помножити на 2. Це буде 2 додати. А 65 сотих, що множиться на 2, це буде 130 сотих або 1,3. Ну і разом буде 3,3. Записуємо в дужках чого метрів. Це у нас складає 1 п'яту, складає 1 п'яту довжини мотузки. Гаразд. Ми вже знаємо, оскільки це 1 п'ята 3,3 метра. Ну а зараз нам таких частин треба дві. То записуємо тоді друга дія, тобто 3,3 треба помножити на 2, і це буде 6,6. Записуємо в дужках чого метрів. Ну і записуємо, що це в нас буде довжина першої частини мотузки. Першої частини мотузки.
Гаразд. А зараз нам сказано, що інша частина на 1,7 метрів коротша за неї. Ну, то знаходимо, скільки це буде, пишемо третя дія. Тобто від довжини першої 6,6 метрів треба відняти 1,7 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, 6 мінус 1 це буде 5,6, але відняти ще 0,7, то це буде 4,9. Записуємо тоді 4,9, у дужках пишемо чого? Метрів. Це у нас буде довжина другої частини мотузки. Є. Ну що ж, добре. Зараз, а як нам знайти довжину третьої? Треба від загальної довжини відняти суму двох перших, першої та другої. Ну що ж, пишемо тоді четверта дія. Напишемо все в одній дії. Тобто від 16,5 треба відняти суму перших двох. Це 6,6 плюс 4,9. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 16,5 відняти. 6 плюс 4 це буде 10 цілих, але 6 десятих і 9 десятих це у нас буде 1,5. То разом буде 11,5 мінус 11,5. Ну і різниця у нас складає 5. Записуємо в дужках чого? Метрів. Це у нас буде довжина третьої частини мотузки. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, знайди довжину кожної з трьох частин. Ну що ж, записуємо тоді довжину кожної з трьох частин. Першої, можемо так записати, що першої це 6,6 метра. Другої пишемо 4,9 метра. І третьої пишемо 5 метрів.
Ну що ж, ось така задача на знаходження частки від числа з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.